Шановні колеги, тема мого виступу присвячена надзвичайно актуальній проблемі в період широкомасштабної війни, яку розв'язала Російська Федерація проти України. А саме, концептуальні засади реформування військово-патріотичного виховання учнів закладів загальної середньої освіти в умовах воєнного стану. Шановні колеги, сучасна ситуація вимагає розгортання фундаментальних досліджень у напрямі пошуку нових, відповідних викликам часу методологічних підходів, принципів та засобів військово-патріотичного виховання учнівської молоді, які підсилюють виховний потенціал освітньо-виховного середовища закладів освіти. На часі розроблення загальнодержавної системи військово-патріотичного виховання, яка передбачає охоплення цим процесом не тільки учнівської молоді до призовного віку, а наданню обороні України всенародного характеру. Ця ідея закладена в положеннях документа про стратегію воєнної безпеки України, затверджена указом президента України від 25 березня 2021 року, зміст якого екстраполює до необхідності створення в країні потужної територіальної оборони, яка взаємодіє із силовими структурами країни, сприятиме підвищенню рівня обороноздатності держави, згуртуванню суспільства, військово-патріотичному вихованню громадян. Відтак, науковці мають задовольнити виконання положень документа про стратегію воєнної безпеки України та інших важливих державних документів, концепцій, програм та проєктів щодо обґрунтування нових моделей військово-патріотичного виховання учнівської молоді в закладах загальної середньої освіти, а також науково-методичного забезпечення військово-патріотичного виховання учнівської молоді в закладах освіти, державних і громадських організаціях, об'єднаннях, клубах, гуртках, спортивних секціях. На основі ефективного використання національних традицій та сучасного світового досвіду країн Євросоюзу та НАТО. Також перспективно є подальше наукові розвідки з обґрунтування теоретико-методичних засад компетентного підходу, а також психолого-педагогічних і методичних умов формування учнів старших класів ключових та предметних компетентностей в процесі вивчення предмету захисту країни згідно положень нової української школи. Шановні колеги, модернізація і реформування сучасного військово-патріотичного виховання учнівської молоді має стати відповіддю на численні виклики сьогодення в умовах збройної та інформаційної агресії Російської Федерації проти України, які пов'язані з інформаційною війною з боку Російської Федерації, яка загрожує деформацією ціннісних основ морально-духовного розвитку учнівської молоді, неузгодженістю взаємодії органів державної влади, органів місцевого самоврядування, наукових установ, закладів освіти, інститутів громадянського суспільства та розподілом повноважень, обов'язків і сфер відповідальності щодо військово-патріотичного виховання учнівської молоді.
Відсутністю єдиного наскрізного підходу щодо структури військово-патріотичного виховання та критеріїв оцінки якості військово-патріотичного виховання учнівської молоді. Відсутність єдиного підходу щодо опису ключових та предметних компетентностей з військово-патріотичного виховання учнівської молоді згідно положень нової української школи. Необхідність забезпечення наступності та врахування вікових особливостей молодших школярів, підлітків та старшокласників в процесі військово-патріотичного виховання. Відсутністю науково-методичного інструментарію щодо забезпечення стандарту безпеки учнівської молоді в умовах надзвичайних ситуацій та військових дій. Відсутністю ефективного механізму залучення інститутів громадянського суспільства до виконання завдань військово-патріотичного виховання учнівської молоді. Відсутністю мотивації щодо залучення закладів освіти, інститутів громадянського суспільства до проведення всеукраїнських та міжнародних проєктів з військово-патріотичного виховання, початкової військової підготовки та цивільного захисту учнівської молоді. Відсутністю науково-методичного забезпечення військово-патріотичного виховання учнівської молоді в закладах освіти, державних і громадських організаціях, об'єднаних клубах, гуртках, спортивних секціях на основі ефективного використання національних традицій та сучасного світового досвіду країн Євросоюзу та НАТО. Відсутністю системності та цілісності військово-патріотичного виховання учнівської молоді, фрагментарність наступності в організації виховної діяльності в закладі освіти першого ступеня, другого та третього. Різновекторність виховних впливів і неузгодженість дій різних суб'єктів виховання, сім'ї, дитячих молодіжних об'єднань, позашкільних освітніх закладів, закладів культури, спорту, охорони здоров'я та інші. У процесі військово-патріотичного виховання учнівської молоді. Недосконалість системи моніторингу військово-патріотичного виховання учнівської молоді, переважання кількісної фіксації результатів військово-патріотичного виховання на противагу їх якісному аналізу. Низьким рівнем фахової підготовки та перепідготовки викладачів предмету захисту країни. Низький рівень використання потенціалу військово-прикладного і службово-прикладного спорту, технічної творчості та інновацій. Шановні колеги, мета військово-патріотичного виховання полягає в створенні науково-методологічних засад щодо системної і цілеспрямованої діяльності органів державної влади, закладів освіти, громадських організацій, щодо виховання учнівської молоді високої патріотичної свідомості, почуття вірності, любові до батьківщини, турботи про благо свого народу, убезпечення учнів від впливу агресивного інформаційного середовища, формування оборонної свідомості, готовності до виконання громадянського і конституційного обов'язку щодо захисту національних інтересів та захисту України зі зброєю в руках. Серцевину військово-патріотичної вихованості учнівської молоді становить патріотизм, як всеосяжне і глибоке почуття особистості, що включає любов до батьківщини, свого народу, рідної землі, української мови, національних традицій, батьківського дому, природи, народних звичаїв, культури, матеріальних і духовних цінностей.
На особистісному рівні патріотизм є пріоритетною стійкою характеристикою учнівської молоді, яка проявляється у їх свідомості, моральних ідеалах, цінностей реальній поведінці та вчинках. Патріотизм нерозривно пов'язаний з відповідальністю за долю українського народу, своєї країни, її національну незалежність, передбачає постійну готовність відстоювати їх у будь-якого агресора. Важливою ознакою патріотизму учнівської молоді є їхнє виконання конституційних норм, дотримання чинних законів, знання не лише своїх прав, а й обов'язків. Означені духовно-моральні якості учнівської молоді проявляються не абстрактно, не словесно умоглядній формі, а конкретно і дієво. Тобто визначальною рисою українського патріотизму має бути його дієвість. Саме вона спроможна перетворювати почуття в конкретній справі і вчинки на користь України. В сучасних умовах найбільш виразно це проявляється в позитивному ставленні учнівської молоді щодо щоденної військово-патріотичної роботи, спрямованої на підготовку себе до військової служби та захист України. Добір змісту військово-патріотичного виховання учнів закладів освіти має задовольнити такі вимоги: відповідати соціальному замовленню суспільства, призначенню освіти, бути спрямованим на здійснення мети військово-патріотичного виховання учнів закладів освіти, спиратися на загальнолюдські та національні цінності, ідеали, формувати патріотичний світогляд, відображати зв'язок теорії з практикою, ураховувати реальні можливості та потенціал закладів освіти щодо військово-патріотичного виховання учнівської молоді, відповідати віковим та психофізіологічним особливостям розвитку учнів закладів загальної середньої освіти. Шановні колеги, основними змістовими компонентами військово-патріотичного виховання учнівської молоді є базовий освітній виховний компонент, який передбачає військово-патріотичне виховання учнів в процесі засвоєння навчальних предметів, що складаються з двох частин. Інваріантної частини, яка передбачає військово-патріотичне виховання учнів в процесі викладання навчальних предметів, які мають опановуватись всіма учасниками освітнього процесу, незалежно від типу закладу освіти. Варіативної частини, що складається з навчальних предметів і курсів, які вводяться до робочих планів освітнього закладу відповідно до можливостей і потреб педагогічного колективу учнів щодо військово-патріотичного виховання. Позаурочний компонент військово-патріотичного виховання, який передбачає організацію колективних та групових форм військово-патріотичної діяльності учнів поза межами класу і школи, але під керівництвом або з участю педагогів, керівників спортивних секцій, гуртків, центрів військово-патріотичного виховання. Позашкільний освітньо-виховний компонент, що охоплює різні типи позашкільних закладів освіти усіх форм власності, центри національно-патріотичного та військово-патріотичного виховання, товариства сприяння обороні, І компонент військово-патріотичного виховання – початковий самовиховання, початковий досвід, який набувається учнями в закладі освіти завдяки створенню відповідних організаційно-педагогічних умов, різних форм і методів індивідуальної роботи педагогів з учнями, методи педагогічного стимулювання, мотивування та заохочення учнівської молоді до військово-патріотичної діяльності, враховуючи їхні інтереси та потреби, а також за допомогою залучення батьків до процесу військово-патріотичного виховання. Система військово-патріотичного виховання в закладі освіти є важливою складовою загальнодержавної системи військово-патріотичного виховання в умовах збройної та інформаційної агресії з боку Російської Федерації проти України. Однак, не дивлячись на нормативно-правове забезпечення військово-патріотичного виховання в закладах освіти, не набуло ознак цілісної системи військово-патріотичного виховання учнівської молоді через відсутність єдиного координаційного центру з військово-патріотичного виховання, що в результаті призвело до неузгодженості роботи військово-патріотичного виховання закладів освіти різного типу. Завдання щодо побудови загальнодержавної системи військово-патріотичного виховання має реалізовуватися у декількох площинах, а саме створення в країні потужної системи територіальної оборони, яка взаємодіє із силовими структурами країни, сприятиме підвищенню рівня військово-патріотичного виховання, обороноздатності держави та згуртування суспільства, наданню обороні України всенародного характеру та готовності населення до оборони держави. Головним завданням освіти є побудова системи військово-патріотичного виховання в закладах освіти та розробка інноваційного науково-методичного забезпечення цього процесу в закладах освіти, в державних громадських організаціях, об'єднаннях, клубах, гуртках, спортивних секціях та інших. Для вирішення цього завдання перспективним для нашої країни є звернення до кращого зарубіжного досвіду країн Євросоюзу та країн-членів НАТО з побудовою загальнодержавної системи військово-патріотичного виховання молоді. Так, зокрема, у Франції та Великій Британії складовими загальнодержавної системи військово-патріотичного виховання в закладах загальної середньої освіти є початкова військова підготовка, військова підготовка на навчально-польових зборах, навчання у вигляді військових ігор, походів. Крім того, в усіх британських університетах, а також у багатьох політехнічних інститутах та коледжах здійснюється військова підготовка молодшого офіцерського складу для Збройних сил країни та військово-патріотичне виховання в державних і громадських організаціях, об'єднаннях, клубах, гуртках, спортивних секціях. У закладах загальної середньої освіти основним навчальним предметом, у процесі якого здійснюється військово-патріотичне виховання, є предмет захисту країни, на вивчення якого відводиться всього 105 годин для 10-11 класу і 18 годин на навчально-польові заняття. В той же час в країнах Євросоюзу, зокрема у Франції, на початкову військову підготовку відводиться близько 300 годин на рік. В Англії через систему позавійськової підготовки комплектується третина офіцерського складу і 2/5 молодшого командного складу для Збройних сил країни. Також щорічну підготовку до служби в Збройних силах Англії проходять понад 150 тисяч студентів та учнів закладів освіти.
Шановні колеги, більш ґрунтовна інформація щодо призовного віку та термінів служби у Збройних силах різних країн представлено в таблиці номер 1. Надзвичайно гострою і невирішеною на сьогодні залишається проблема забезпечення фахівцями викладання предмету захисту країни в закладах загальної середньої освіти. Переважна більшість викладачів предмету захисту країни – це вчителі-сумісники предметів гуманітарного циклу і фізичної культури. І як результат актуалізується проблема якісної фахової підготовки та перепідготовки викладачів предмету захисту країни. Вважаємо, що залучення до викладання предмету захисту країни патріотично налаштованих військовослужбовців, які мають досвід служби в Збройних силах України або в інших військових формуваннях, а також залучення тих бійців, хто брав участь в антитерористичній операції та операції Об'єднаних сил в Донецькій та Луганських областях, а також в боях за Україну у 2022 році, дозволить вирішити цю актуальну проблему. Відтак, реформування військово-патріотичного виховання учнівської молоді має здійснюватися за такими напрямами. Методичний супровід оновлених навчальних програм із предмету захисту України, рівень стандарту МОН України 2022 рік. На основі компетентного підходу, обґрунтування його теоретико-методичних засад, а також психолого-педагогічних і методичних умов формування учнів старших класів ключових та предметних компетентностей у процесі вивчення предмету захисту України згідно положень нової української школи. Розгортання фундаментальних та прикладних досліджень у напрямі пошуку нових відповідних викликам часу методологічних підходів, принципів та засобів військово-патріотичного виховання учнівської молоді, які підсилюють виховний потенціал освітнього виховного середовища закладів загальної середньої освіти, громадських організацій та позашкільної освіти. Створення центрів військово-патріотичного виховання, початкової військової підготовки, основ цивільного захисту та домедичної допомоги учнівської молоді. Забезпечення науково-методичного інструментарію щодо забезпечення стандарту безпеки учнівської молоді в умовах надзвичайних ситуацій та військових дій. Забезпечення моніторингу військово-патріотичного виховання учнівської молоді за науково обґрунтованими показниками критеріїв військово-патріотичної вихованості учнівської молоді. Лабораторія фізичного розвитку Інституту проблем виховання Національної академії педагогічних наук України в процесі дослідження акцентувала свою увагу на більш повному використанні виховного потенціалу предмету захисту країни в процесі військово-патріотичного виховання учнів старших класів на основі компетентнісного підходу. Результати досліджень свідчать про недостатню реалізацію ідеї компетентної спрямованості в процесі вивчення старшокласниками предмету захисту країни. Так, зокрема, в навчальних програмах з предмету захисту країни зміст в основному зорієнтований на формування учнів предметних компетентностей, а ключові компетентності, вміння вчитися, соціальна та громадянська, інформаційно-комунікативна та інші компетентності практично залишаються поза їх реалізацією. При цьому важливо наголосити, що формування учнів саме соціальної та громадянської компетентності Є ключовими в контексті військово-патріотичного виховання зростаючої особистості. Тому ряд наукових розробок лабораторії фізичного розвитку Інституту проблем виховання було спрямовано на вирішення цієї проблеми. У результаті було розроблені та впроваджено в заклади загальної середньої освіти методичні рекомендації щодо вивчення предмету захисту країни. Наукові пошуки лабораторії фізичного розвитку Інституту проблем виховання Національної академії педагогічних наук України також спрямовувались на розроблення структурно-функціональної моделі сформування у старшокласників готовності до військової служби та захисту України в закладах загальної середньої освіти. У моделі представлені найважливіші підходи, принципи, форми і методи, інноваційні методики щодо формування учнів старших класів готовності до військової служби та захисту України. На основі розробленої структурно-функціональної моделі було розроблено методичні посібники та методичні рекомендації з формування учнівської молоді всебічної готовності до військової служби та захисту України, а саме освітньої, фізичної, психологічної, соціальної та морально-духовної. Напрями військово-патріотичного виховання визначені концепцією Державної цільової соціальної програми національно-патріотичного виховання на період до 2025 року, яка затверджена Кабінетом міністрів України номер 1233 від 9 жовтня 2020 року. Це основними елементами цієї державної цільової соціальної програми є формування оборонної свідомості, готовності громадянина до захисту країни, популяризація і підвищення престижу військової та спеціальної державної служби, розвиток військово-прикладного і службово-прикладного спорту, військової науково-технічної творчості та інновацій, формування розуміння і підтримки громадянами України державної політики у сфері євроатлантичної інтеграції та практичних кроків щодо зближення з НАТО, зберігаючи в основі українські національні цінності. Збільшення чисельності громадян, зокрема молоді, готових до виконання обов'язку із захисту незалежності та територіальної цілісності України та набуття ними необхідних компетенцій із початкової військової підготовки. Шанування захисників України, які полягли в боротьбі за захист незалежності територіальної цілісності країни. Формування шанобливого ставлення до героїв боротьби українського народу за здобуття та незалежність України. Сприяння створенню та реалізації нової системи військово-патріотичного виховання та громадянського сприяння безпеці та обороні України. Зміст військово-патріотичного виховання визначається національними інтересами України і покликаний забезпечити активну участь у збереженні безпеки від зовнішньої загрози. Робота військово-патріотичного виховання має бути виконуватись комплексно, спільними зусиллями органів державної влади, місцевого самоврядування, сім'ї, інститутів громадянського суспільства, Збройних сил України, інших силових структур. На основі чотирьохетапної процесуальної схеми сходження підростаючої особистості, розробленої академіком Бехом, узагальнюючи напрацювання вчених і практики з проблем військово-патріотичного виховання старшокласників та визначених структурних компонентів військово-патріотичного виховання особистості, було визначено критерії та показники військово-патріотичної вихованості старшокласників. Реальні загрози суверенітету України, реалії війни, характер бойових дій, стратегія та тактика українського війська, принципи широкомасштабного розгортання територіальної оборони та тотального національного спротиву вимагають термінового і принципового оновлення змісту предмету захисту країни та прискорення розроблення державного стандарту профільної середньої освіти. Зокрема, необхідно прискорити розробку державного стандарту профільної середньої освіти, в якому визначені чіткі вимоги до обов'язкових результатів навчання та компетентностей, які набувають учні в результаті вивчення предмету захисту країни. При розробленні нового державного стандарту профільної середньої освіти необхідно виокремити предмет захисту країни як такий, що спрямований на формування в здобувачів освіти оборонної свідомості та оборонних компетентностей. Принципово осучаснити зміст предмету захисту країни, створивши типову освітню програму нового покоління. Переглянути кількість навчальних годин, які відведені на вивчення предмету захисту країни, збільшивши навчальні години на вивчення таких питань, як цифрова безпека в умовах кібервійни, засади організації та реалізації доктрини національного спротиву, вивчення різних видів зброї, цивільний захист, формування знань та навичок компетентно діяти в надзвичайних ситуаціях, а також проведення військово-польових занять з тактичної медицини, навчально-польових занять, тренувань зі стрільби. Забезпечити фахове викладання предмету захисту країни у системі загальної середньої освіти. Необхідно відійти від практики залучення до викладання цього предмету вчителів-сумісників. У доборі вчителів предмету захисту країни доцільно надавати перевагу особам, що перейшли в військову службу в Збройних силах України, Національній гвардії України, Національній поліції України, Службі безпеки України, Державній прикордонній службі, силах територіальної оборони Збройних сил України за останні 8 років. Розробити типову освітню програму підвищення кваліфікації при підготовці викладачів предмету захисту країни для імплементації наявного досвіду бойових дій та національного спротиву в педагогічну практику. Для військовослужбовців без фахової педагогічної освіти, що виявили бажання викладати предмет захисту країни, розробити систему короткострокових та середньострокових освітніх курсів з основ методики навчання і педагогічної діяльності в закладах загальної середньої освіти.
Розробити підручники з предмету захисту країни нового покоління з урахуванням пропозицій щодо оновлення змісту навчальної програми захисту країни рівень стандарту для закладів загальної середньої освіти. Посилити наукові дослідження, спрямовані на створення інноваційного науково-методичного забезпечення військово-патріотичного виховання в системі освіти, формування оборонної свідомості. Актуальний досвід бойових дій в країні, широкомасштабна залученість цивільного населення до руху спротиву, дієве використання цифрових технологій в національному спротиві зумовлюють потребу в оновленні змісту навчальних програм захисту країни, зокрема введенні нових розділів і тем. А саме, це буде пропозиції щодо оновлення змісту навчальної програми для 10-11 класів закладів загальної середньої освіти захист України, рівень стандарту представлені в таблиці номер 2. Пропонуємо збільшити кількість годин з 2 до 4, відведених на вивчення та доповнити розділ «Основи національної безпеки України» такими темами: Національний спротив в системі національної безпеки України, роль військово-патріотичного виховання у формуванні оборонної свідомості громадян. Доповнити тематичний план номер 1 навчальної програми розділом «Цифрова безпека та кібервійни» 4 години з наступними темами: «Стратегія та тактика інформаційної війни», «Основи цифрової безпеки у соціальних медіа та соціальних мережах», базові прийоми та інструменти протидії інформаційній дезінформації у соціальних онлайн-мережах, сучасні інноваційні засоби ведення гібридних війн, правила поводження в умовах інформаційної блокади. Доповнити тематичний план номер 1 навчальної програми розділом «Підготовка до національного спротиву України» 4 години з наступними темами: Система військово-патріотичного виховання старшокласників в підготовці до національного спротиву. Друге – рух опору. Третє – невійськові методи національного спротиву. Четверте – правила життєдіяльності в районах бойових дій та тимчасово окупованих територіях. Збільшити кількість навчальних годин, відведених на вивчення розділу «Вогнева підготовка» на 2 години за рахунок додаткових тем, а саме тактико-технічна характеристика українського протитанкового ракетного комплексу «Стугна», тактико-технічна характеристика американського протитанкового ракетного комплексу «Джавелін». Збільшення кількості годин, відведених на вивчення розділу «Домедична допомога» на 4 години.
А саме, це, до речі, збільшення за рахунок збільшення годин на військово-польові заняття з основ тактичної медицини та ведення теми догоспітальна допомога дітям. Шановні колеги, ефективна реалізація концептуальних засад реформування військово-патріотичного виховання учнів закладів загальної середньої освіти в умовах воєнного стану також потребує здійснення системної військово-шефської роботи, установлення та підтримка зв'язків військових частин, військових навчальних закладів з органами державної влади, органами місцевого самоврядування, цивільними закладами освіти, громадськими об'єднаннями з метою проведення спільних заходів військово-патріотичного виховання та початкової військової підготовки, залучення учнівської молоді до занять військово-прикладними та службово-прикладними видами спорту та їх популяризація, розроблення механізму залучення інститутів громадянського суспільства до виконання завдань військово-патріотичного виховання учнівської молоді та початкової військової підготовки до призивної молоді. Дякую за увагу. Слава Україні! Збройним силам України, захисникам України. На все добре.